Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Універсіада в КИМУ. Чергова інтелектуальна гра. Модель ООН. Цей тиждень в історії. Кожен школяр зовсім по-різному проводить свій вільний час. Хтось грає на комп'ютері, хтось ходить на танці, а хтось пише наукові роботи. Так, і це не жарт, справжні наукові роботи. А потім він їде до КИМУ на універсіаду та захищає їх. Не вірите? Тоді дивіться далі.
Де ще можна зустріти таку картину? Юні науковці і професорсько-викладацький склад КИМУ співпрацюють пліч-опліч. Цікаві роботи, нові погляди на вічні і важливі теми. Все це 15-та всеукраїнська універсіада. Українська і світова літератури, математика, основи правознавства, іспанська мова – і це далеко не весь перелік предметів, які виносились на цей захід. З усіх куточків України учні з'їхались до нашого університету, аби поборотися за право отримати знижку на навчання у Київському міжнародному університеті. І з кожним роком учасників стає ще більше.
Сьогоднішній захід – це просто прекрасний захід, який проходив в стінах Київського міжнародного університету. І це вже 15-та універсіада, яка проходить в стінах нашого Київського міжнародного університету. Вона засвідчує, власне, декілька загальних тенденцій. Основні з них полягають в тому, що з кожним роком збільшується кількість її учасників.
Багато днів клопіткої праці не виявились даремними. І, як зізнаються учасники, конкуренція була на найвищому рівні. Вражені масштабами заходу, учні поділились своїми емоціями від наукового дійства.
В мене залишилося дуже багато вражень. Я дуже задоволена і результатами, і взагалі участю. Дуже сподобалися педагоги, з якими я познайомилася. Всі дуже привітні.
Церемонія нагородження переможців відбулася в актовій залі, де вони отримали сертифікати першого, другого та третього ступеня, які надають знижку на навчання в КИМУ у розмірі 20, 15 та 10% відповідно. Але це було не все. На завершення студенти кафедри театрального мистецтва люб'язно продемонстрували виставу, чим викликали хвилю емоцій та аплодисментів. Чекаємо з нетерпінням школярів і у наступному році. Денис Фомін, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Ініціативу Інституту міжнародних відносин, які минулого тижня провели інтелектуальну гру «Захоплююче країнознавство», перехопив Інститут лінгвістики. А ось як відбувалася ця гра, де і які результати, знають наші журналісти.
Нещодавно у стінах спеціалізованої школи номер 115 відбулась інтелектуальна гра «Mr Know all». Її організаторами виступили Київський міжнародний університет та керівництво Солом'янського району. Гра проводилась англійською мовою серед команд старшокласників, у складі яких учні 10-11 класів.
Сьогодні школа прийняла 5 команд Солом'янського району в прекрасній грі, яку ми проводимо вже, мабуть, 15-й рік.
Гра дійсно повинна відбуватися між учнями, вона їх захоплює, вона їх стимулює, вона їх вчить чомусь і поведінці, і гарному відношенню, і вони намагаються показати тебе з гарної сторони.
В інтелектуальній грі брали участь 5 команд, серед яких, окрім господарів, були школа номер 173, номер 7, номер 187 та гімназія «Ерудит». У складі повноважного журі були викладачі Інституту лінгвістики КИМУ Наталія Щудла, Шушанік Маркіян та Ірина Тимошенко, на чолі із директором інституту, доцентом Олександром Лавриненко. Сама гра складалася з трьох конкурсних завдань, одним з яких було домашнє – інсценізація уривку з твору будь-якого англомовного автора. Також було проведено конкурс-номінацію «Точність художнього відтворення». Її учасники, прослухавши літературний твір, мали намалювати все, що вони почули. Найкраще з цим завданням впорались господарі – школа номер 115.
А де ми цього року тільки не грали, в різних районах, в різних школах, але, здається, в Солом'янському районі за останні роки це вперше. В будь-якому разі, як і щоразу, наче свіжий подих, коли бачиш нові таланти, цікаві особистості, і це не може втомлювати однозначно.
Загалом у грі «Mr Know all» було виокремлено аж 9 номінацій, за кожну з яких учасник отримав відповідний диплом. І, звичайно ж, нагородження переможців конкурсу дипломами першого, другого та третього ступеня з правом знижки на навчання у Київському міжнародному університеті. Перше місце посіли одразу дві команди – гімназія «Ерудит» та спеціалізована школа номер 115, друге місце – школа 187 та третє – 7 та 173 школа.
Мені дуже було приємно брати участь у чудовому змаганні, яке було організоване Київським міжнародним університетом. Дуже сподобалась програма, організація, типи завдань, новаторство у конкурсах, творчий підхід, креативність усіх учасників.
Подібні конкурси є неодмінною частиною сучасної освіти. Вони є своєрідною сходинкою на шляху до успіху. Отже, вітаємо переможців та сподіваємось побачити їх у стінах нашого університету. Вікторія Берест, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Діяльність Організації Об'єднаних Націй у нашому світі є надважливою. Про це знають не тільки дорослі, а й діти. Вже котрий рік поспіль наш університет долучається до шкільних програм з моделювання дійсності ООН. Не став винятком і цей рік. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Усім добре відомо, що ООН – це структура, яка була створена 26 червня 1945 року. Її статут і плідна діяльність протягом 50 років свідчать про величезний внесок у розвиток сучасного міжнародного права. Їх цілі – підтримувати мир та безпеку, розвивати дружні відносини між націями та здійснювати співробітництво в розв'язанні міжнародних проблем. Нещодавно Київський міжнародний університет взяв участь у науково-практичній конференції, яка відбулась у спеціалізованій школі номер 197 імені Дмитра Луценка. У заході брали участь учні 9-11 класів.
Сьогодні вже говорити про це дуже легко. А ось 10 років тому назад, коли ми вперше започатковували свою участь в міжнародній освітній програмі «Міні-модель ООН», тоді це було дуже складно, тому що потрібно було абсолютно змінити всі свої погляди до участі дітей в тих масових великих заходах, в які, до речі, хочуть приймати самі учні.
На 2 дні учні стали послами Генеральної асамблеї ООН. Вони вели переговори за круглим столом та вирішували серйозні питання тієї чи іншої країни, які є найбільш гострими в сучасному світі. І в цьому їм допомагали організатори цієї конференції.
Абсолютно повністю змодельовано проведення Генеральної асамблеї. Посли, представники країн, вони виголошували позицію країни стосовно тих питань, які є найбільш гострими в сучасному світі.
За допомогою жеребкування учні ділились на 4 комітети, вивчали політику країн, щоб бути компетентними в усіх питаннях, вживалися в роль дипломата та відстоювали свої права. А найпереконливіші учасники здобули також і пільги до вступу в Київський міжнародний університет.
Ну, ми, власне, дізналися, що таке ООН, як працює ця організація, що вона нам дозволяє робити. І, власне, для себе ми винесли, що ж ми можемо змінити в нашому майбутньому.
Сподіваємось, що саме такі учні будуть кваліфікованими працівниками країн, стануть вдалими юристами чи будуть представляти інтереси України на міжнародному рівні. Анжеліка Абрамян, Тимофій Сторожук, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Подія, про яку піде мова у рубриці «Цей тиждень в історії», є трагічною, адже 1 березня 1995 року не стало видатного журналіста-інноватора, автора аналітичних та розважальних програм Владислава Лістьєва. Наші журналісти, звичайно, не підіймуть завісу над таємницею його вбивства, але як колеги ми маємо вшанувати його пам'ять.
Но секса у нас <laughs> нет, и мы категорически против этого.
Секс у нас есть, у нас нет рекламы.
Одни слова для кухонь, другие для улиц. Здесь брошены орлы ради бройлерных куриц. И я держу равнение, даже целуясь до скованных одной цепью связанных, одной цепью скованных, одной цепью связанных, одной целью.
Хто пам'ятає, скільки їх було ведучих погляду, що з'являлися в найвільнішій студії Останкіно по п'ятницях? Лістьєв, Любимов, Захаров, Політковський. Вони стали народними героями, що втілювали зміни всередині країни. Так само, як символом перебудови за кордоном був Горбачов. Тому що разом з ними, смілішаючи від п'ятниці до п'ятниці, ми вчилися говорити не кухонними пошепками, а вголос. В СРСР все-таки є секс. У капіталізма теж буває людське обличчя. Рок-н-рол живий, Чорнобиль – не аварія, а трагедія. Але коли ми разом пройшли майже весь демократичний буквар і навчилися говорити вголос, було вже майже все одно, хто говорить з нами зі студії погляду. Діяльність Владислава Лістьєва в контексті перебудови і започаткування нової журналістики на зорі новітнього пострадянського простору переоцінити важко. Він був реформатором, якому вдалося повністю зламати стереотипи старого, нудного і вихолощеного телебачення, донести до глядача сутність багатьох понять, які самому глядачу, вихованого на традиціях і нормах попередньої доби, зрозуміти було не під силу. Показати цінність того самого промовляння вголос, а не пошепки на кухнях.
Когда последний раз вы играли в азартную игру?
Я в азартную игру играю всю жизнь. Я живу в этой стране.
Його зліт був блискавичним. Від першого ефіру культової телепрограми «Погляд» і до останнього ефіру не менш культової «Години пік». А між ними і перше російське ток-шоу «Тема», і чи не перше розважально-ігрове шоу «Поле чудес». І в кожному з цих проєктів Владислав Лістьєв виступав не тільки ведучим або журналістом, а й, власне, творцем. І все з посмішкою, немов граючись, немов і не стіни рухав. І хто знає, як склалась би історія країн колишнього радянського табору, в тому числі і в Україні, якби не та революційність і не той напір, з якими він ставився до своєї справи. Адже кінець 80-х, початок 90-х років був переламним, і тільки в той час для багатьох, і Лістьєв не був винятком, стало зрозуміло, що журналістика – це рупор нації, маючи який стаєш представником додаткової гілки влади, а особливо, якщо тебе призначають генеральним директором громадського російського телебачення, так званого ОРТ.
ким, власне, наприкінці життя і був Лістьєв. 1 березня виповнюється рівно 20 років, як відомого журналіста було вбито. У під'їзді будинку Лістьєва кілер зробив два постріли в руку і в голову телеведучого. Йому було всього лише 38. 2 березня 1995 року осиротіла телепрограма «Година пік» вийшла в ефір без свого творця і постійного обличчя.
Здесь нет негодяев в кабинетах, и схожи здесь первые на последних похожи, и не меньше последних устали, быть может.
Ані замовники, ані виконавці злочину не знайдені і не покарані. У 2009 році справу Лістьєва закрили взагалі. Сьогоднішній сюжет з рубрики «Цей тиждень в історії» не є інформативним. Та й що нового можна сказати про діяльність і творчість такої постаті, коли вже все сказане. І сказане при тому найближчими йому людьми. І як в максимум 4 хвилини екранного часу розповісти про його життя і таке безкарне вбивство? Просто дуже хочеться вірити, що якби Лістьєв був живий, він і надалі притримувався опозиції до влади, а не плив за течією, як його соратники.
Добрый вечер. Сегодня час пик в прямом эфире. Сегодня 1 марта. Я поздравляю всех с первым днем весны и с теми надеждами. Каждый из нас с весной связывает много надежд. А, как известно, надежда всегда умирает последней.
Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це все. Я прощаюсь із вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!